Вони хотіли зайти в музей, ну і щось вкрасти традиційно. А там пощастило так, що в той момент вони проводили ремонт в музеї. Всі експонати були винесені, стрільнули туди, двері понищили, воно все на друзки розлетілося, зайшли, а там нічого нема.
Марія Козакевич розглядає рештки від парадних дверей музейно-виставкового центру «Тростянецький». Із Сумщини їх привезли до Франківська для відновлення.
Вирішила, що тут нема вже що з тим всім робити, треба просто нову копію, бо ну, самі бачите, одні друзки лишилися. От. А руки, бачите, чорні, це видно від того взриву.
Ані вулиця Миру, де розташований музей, ані меморіальна дошка на честь Петра Чайковського на фасаді будівлі не зупинили російську орду. Садиба цукрозаводчика Леопольда Кеніга стала однією з перших будівель, яку обстріляли окупанти у ніч вторгнення на Україну, пригадує директор музейно-виставкового центру Тростянецький.
В ніч з 23 на 24 був артобстріл. Внаслідок цього постраждало крило, в якому знаходилась краєзнавча експозиція. Взагалі, ну, будівля також постраждала всередині, повністю пограбована комп'ютерна техніка, винесена з кабінетів.
Пошкоджена будівля є пам'яткою архітектури 19 століття, внесена до Національного реєстру пам'яток України. Окрім меморіальної кімнати Чайковського, тут є кабінет самого Кеніга, картинна галерея, музей шоколаду і краєзнавчий музей. Вік понівечених дверей сягає майже 140 років. Відновити їх після прямого влучання снаряду вже неможливо, каже ініціаторка ідеї Марія Козакевич. Натомість пропонує зробити точну копію за історичним зразком.
І фактично ці всі різьблені красиві елементи будуть в столярів під рукою, зможуть їх точнісінько відновити. А ці залишки вже просто будуть як експонат. Я думаю, що це буде дуже влучно, коли з відновленими дверима поруч вже будуть в музеї, там, наприклад, під склом стояти всі залишки.
Пригадує Марія Козакевич, як спільно із маріупольськими ініціаторами та майстрами відновлювали місцеві двері, тоді у ролі консультантів.
Люди, звичайно, що дуже часто і до війни, і зараз приїжджають переймати досвід. Мали ми приклади з тим самим Маріуполем, на жаль, там теж трагічна історія, бо за рік вони троє дверей змогли до війни відреставрувати, двоє з них ми знаємо, що вже втрачені.
Коли розпочнуть роботу над тростянецькими дверима, Марія Козакевич прогнозувати не береться. Пояснює, наразі тривають перемовини із представниками музейно-виставкового центру та узгоджують вартість робіт. Інна Сендецька-Монюк, Роман Кочержук, Івано-Франківськ.